Всім привіт-привіт на моєму YouTube-каналі. Дуже символічно і круто буде зробити дане відео головних 5 інсайтів моїх 30 років. Мені самій дуже сильно подобається дивитися такі відео, де люди діляться своїм досвідом, своїми якимись усвідомленнями, своїми правилами, які вони визначили за певну тривалість свого життя. Мені в лютому стукнуло 30 років, і можете ще раз мене із цим привітати. І я нещодавно усвідомила те, що за ці 30 років, а особливо за останні 10, я пройшла дуже великий ріст і дуже великий шлях. Цей шлях, він був не лише у фінансовому плані, хоча, звісно, вихід із $200 до 40 тисяч доларів на місяць – це серйозний крок, я це розумію. Але, звісно, я завдячую всім цим змінам, переїзду в Америку, моєму зовнішньому вигляду, моєму внутрішньому відчуттю. Цьому я завдячую роботі із собою, із своєю психікою і регулярному рості. І от ті 5 головних усвідомлень, які мене привели в цю точку для того, щоб зустріти свої 30 років в насолоді, в задоволенні, що б не відбувалося в світі, я завжди почуваюся дуже стабільно, дуже опорно і знаю, що попереду іще більше. І перший інсайт, привіт вам від Ельфі. Скажи привіт. Будеш зі мною ділитись інсайтами? Скажи, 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 моя зайка. Моя хороша. Прибігла тільки з дворика, погуляла. Запорука щасливого, реалізованого життя – це внутрішня зрілість. Я раніше, коли ссилалася на інфантилізм, на незрілих людей, в мене в голові завжди поставали такі, знаєте, як жертви. Жінки-жертви, які постійно жаліються, незадоволені своїм життям. Воно то, звісно, так, але коли я сама внутрішньо пройшла ось це психологічне дорослішання, я усвідомила те, що незріла внутрішня людина – це не тільки про позицію жертви, це про нестабільний емоційний стан, це про переживання за думку оточення. Це ті моменти, коли нам дуже сильно хочеться опертися на когось, на зовнішній світ, на наше оточення і не звертати увагу на себе. Я та людина, яка була вихована дуже із вектором на зовнішнє. Тобто я завжди дуже сильно переймалася про те, що про мене думають люди, як вони ставляться до мене. І на мене дуже сильно впливало будь-яке висловлювання в мій бік, і мене це дуже сильно стопорило в моєму професійному та і індивідуальному розвитку також. І для мене пропрацьовка ось цієї внутрішньої опори, внутрішньої стійкості стала відкритими дверима в відчуття себе справжньою жінкою. Такою, знаєте, як в розумінні, такою, знаєте, внутрішньою Монікою Белуччі, коли ти розумієш, що тебе ніхто і ніщо не може збити із ніг, і тебе щиро перестає турбувати думка оточення, вірніше як, ти її приймаєш і розумієш, що вона має право бути. Другим важливим усвідомленням моїх 30 років було те, що хорошого і поганого не існує. Це та точка, яка дуже сильно допомогла мені прокачатися в терапії, тому що як тільки я перестала знову ж таки з цієї інфантильної точки ділити світ на хороший і поганий, і зрозуміла, що всі кольори цього світу, вони мають місце бути не просто так. Вони існують якраз таки через те, що просто білого і просто чорного немає в будь-якій ситуації, яка б вона не була. І мені дуже сильно це усвідомлення і прийняття допомогло, адже я нарешті відпустила ось цей перфекціонізм, ось це бажання істинної справедливості, зміни чогось, критики людей, поділенню цих людей на хороших і поганих. І це, правда, дуже сильно вивільняє в першу чергу себе внутрішньо. Тому що я усвідомила, що як тільки я дозволила собі проявлятися в різних сторонах, як тільки я дала собі змогу бути тою, ким я є, такою, яка я є, мене перестало турбувати ось ця неідеальність інших людей, неідеальність цього світу. І фокус уваги, звісно, почав дуже сильно змінюватися. Третім моїм інсайтом, звісно, був стан. І я усвідомила, що як тільки я перестаю працювати зі станом, у мене йде спад по абсолютно всім сферам життя. По стосункам, по фінансам, по реалізації, по друзям. Як тільки я починаю знову турбуватися про свій стан, про свій рівень енергії, роблю ранкові практики, ходжу на терапію, моє життя одразу йде на підйом. І, звісно, я на 150% переконана, що ваш стан – це є ваша реальність. І я це перевірила на собі, я дуже багато про це розказую в Інстаграмі. Якщо ви не знаєте, не підписані на мене, будь ласка, підписуйтеся, одразу переходьте в хайлайтси, тому що мені здається, що там зібрані всі інсайти за всі 3 роки ведення мого блогу. Четвертим пунктом, звісно, є робота із потенціалом. Я усвідомила, що робота із моєю тінню, із тими сторонами, які я намагаюся не помічати, але в той же час, які регулярно піднімаються в моєму житті, вони є, правда, дуже ресурсними. І кожного разу, коли я йду в болючу роботу із тінню, вона завжди дає результати, тому що вивільняється з того місця велика кількість енергії. І хоча кожного разу це робити дуже-дуже важко, <laughs> я вам скажу, через дуже великий внутрішній супротив, але кожного разу воно і дає дуже сильний ріст і дуже сильний поштовх. І останній пункт, яким би мені хотілося поділитися, він стосується стосунків та взаємодії із партнером. Я зрозуміла, що для істинної, справжньої близькості між партнерами, близькості в такій, знаєте, в глибинному розумінні цього слова, необхідно ділитися своїм болем. Необхідно ділитися і впускати партнера в свої переживання, тому що тільки таким чином ви справді можете відчувати ось цей конект. Коли я закривалася від себе, від своїх переживань і, відповідно, закривалася від партнера, стосунки завжди виходили на рівень дуже такий, знаєте, плаский. Це той момент, коли вони ніби є, зовнішньо все ок, але ти не розумієш, що ти в них робиш. І для мене ось це зближення і сам факт пускання в своє життя партнера, ось ця вразливість, якою я кожного разу ризикую пред'являтися, вона справді дуже сильно зближує і наповнює стосунки. Це той момент, коли ти правда почуваєшся живою і щасливою. І для мене це було одне з найбільших усвідомлень в пропрацьовках за мої 30 років.
Я дуже вас попрошу поділитися тими темами, які вас цікавлять для наступних відео, які серіали ви б хотіли чи фільми, щоб я розібрала, які теми, які влоги, на які теми ви хотіли б побачити на моєму каналі. Я вас обіймаю. Завтра побачимося знову в відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, а то щось нас багато дивиться без підписки. Я обнімаю вас і до нових зустрічей.